Знаєш, за будь-якої погоди завжди можна святкувати. Чи це буде дощ, чи це буде сонце. В Україні свята є дуже популярні. Вчора ми святкували День пошти, восьмого числа це був День юриста, а шостого жовтня ми святкували всі разом День архітектора. І сьогодні один архітектор, чудовий молодий чоловік, є вже в нашій студії.
Андрій Турканич, український архітектор-дизайнер. Ми запрошуємо вас, пан Андрію. Ми вас вітаємо. Ми не мали такої нагоди привітати вас шостого жовтня.
Доброго ранку.
Вітаємо сьогодні, десятого.
Дякую.
Як відсвяткували? Святкували?
Ви знаєте, те, що мене багато вітали, то звичайно факт.
Сідай.
Я, на жаль, багато архітекторів забув привітати, бо постійно, ви знаєте, була, власне, нагода, я трошки готувався до, до лекції, до лекції, котра відбулася вчора.
Угу.
Власне, лекція присвячена була сучасній архітектурі. І дуже цікаво, власне, прийшлося багато розповісти про майбутнє України, майбутнього, майбутнє Львова і про те, що відбувається взагалі в світі. Лекція була організована парком Вернадська, Вернадського. Це молода організація, котра, власне, можна сказати, організовує ряд лекцій, котрі, котрі власне, відбуваються в різних, в різних сферах науки. Недавно відбувалося в сфері ігрової, ну, скажімо, гейм. Перед тим були, словом, були різного плану лекції, присвячені сучасним, ну, сучасній науці. Ну, ось так.
Скажіть, що ви нам принесли, тому що це мене дуже...
Це таке дуже-дуже ще цікаво.
Це для вас невеличкий подаруночок
Ой.
Так.
від, ну, скажімо, присвячений рекордам архітектури.
Угу.
Він символізує, ну, скажімо, так, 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 так.
Найвищі споруди світу. Про це ми також говорили. Перше місце вісімсот двадцять вісім метрів.
Бурдж Халіфа в Еміратах, в Дубаї.
Угу.
Невеличкий подаруночок для вас в знак, в знак архітектора, Дня архітектора, так, який вже, на жаль, минув.
Супер, дуже вам дякую. Скажіть, вам питання, ви так як знавець сучасній архітектурі, я чула про те, що в Об'єднаних Арабських Еміратах е, намагаються побити рекорд і збудувати споруду, яка є близько одного кілометра. На вашу думку, це станеться?
Так. Ви знаєте, було дуже багато е, дискусій на ту тему. Діло в тім, що зараз якби весь світ ем, намагається йти в перегонки, в перегони буквально в рекордах е, висоти. В багатьох країнах зараз було виставлені такі якби заявки про, про рекорди висоти, і, і власне, ну, одна країна заявляє, там, ми побудуємо дев'ятсот, не пам'ятаю скільки, дев'ятсот з чимось метрів. Знову ж таки, Арабські Емірати заявляють, стоп-стоп, ми, ми побудуємо один кілометр. Так.
Е, але так як ми знаємо, власне, відбулося... А, і найвища е, точка, е, котра зараз офіційно якби, е, запропонована, це є тисяча шістсот метрів квадратних, та,
Ого.
Нічого собі.
е, метрів висоти, так.
Висоти.
Е,
І хто це намагається збудувати?
ви знаєте, е, буквально сусіди.
Це, здається, в Китаї, так? Чи ні?
Ні-ні, це не в Китаї. Пробачте, пробачте, забув, <laughs> не
В Китаї теж там щось
Нічого страшного.
пам'ятаю. Так. Ну, е, факт той, що зараз, е, насправді, е, після дві тисячі восьмого року е, всі ті амбіції і ці всі плани, я би сказав, трошки згасли. Так? Будівництво цієї будівлі, найвищої, про яку я останню згадував, вже почалося зараз. Вже вона зараз ніби в дві тисячі дванадцятому році вона будується, в дві тисячі шістнадцятому має закінчитися її будівництво. В сімнадцятому, перепрошую. От, але е, офіційно е, висоти якби кінцевої не заявляють. Кажуть, що це буде сюрприз, що вони заявлять.
Як вийде, як вийде.
Так, як вийде, так. До речі, архітектором е, цієї споруди є той самий архітектор, е, котрий споруджував Бурдж Халіфу.
Угу.
Власне, тут. Так, ну він пробує...
Я думаю, що в нього вийде сто відсотків десь там щось вище.
Я думаю, так. Я думаю, так.
А чи не страждає від цього архітектура, що всі намагаються зробити вище, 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 а що там і як воно, який має вигляд, ну вже над цим не дуже замислюються.
Ви знаєте, е, я думаю, що не архітектура страждає, <laughs> а насправді економіка країн так страждає більше.
Зовнішній вигляд.
Та. Діло в тім, що це багатомільярдні проекти, котрі, ну, я би сказав так, країни між собою стараються якось там тримати лідерство, так? Кожна країна пробує тримати лідерство. Але наскільки великими ресурсами це добивається, це насправді не кожному відомо. Діло в тім, що під час створення нових отаких споруд такого плану доводиться людям винаходити буквально нові технології. На це йде дуже багато ресурсів. Над цим працюють найкращі вчені світу, найкращі архітектори, ну, і дизайнери також, і, звичайно, конструктори, інженери. І це, власне, потребує, ну, шалених, мільярдних буквально затрат фінансових.
Якщо повернутися до нашого міста, в описі лекції сказано, ви знаєте, яким стане наш Львів і яким стане ваш будинок. Яким же ж стане наше місто Львів, на вашу думку?
Ну, насамперед, вчора я на лекції, власне, якби таку виголосив свою чисту теорію. Вона не є якоюсь там такою, що потрібно її конче сприймати, тим не менше, хотілося б е, якось так зауважити. Насамперед, номер один. Нам потрібно е, зберегти те, що ми маємо. Е, тобто ця архітектура старовинна, яка в нас є, і не тільки, навіть той модернізм е, ну, попередніх наших років, так, нашого Радянського Союзу, те, що будувалося, воно, можливо, не настільки гарне, але якщо його відреставрувати, якщо йому додати контрасту якогось, якоїсь, якоїсь барви, краси, воно насправді вартує уваги. Вартує уваги, щоб просто зберегти попереднє. І номер два, звичайно, це буквально з чистого листа.
дати можливість молоді, молодим архітекторам, молодим конструкторам, дизайнерам з чистого листа створювати нове. Буквально з нових районів, не зашкодивши старому. Буквально творити, робити якусь, щось красиве. Це не обов'язково, це не обов'язково має бути Бурдж-Халіфа, це не обов'язково має бути найвища споруда світу. Діло в естетиці, додати, власне, звичайні функції, так? Ну, наприклад, якщо це є ну, якась там споруда, котра несе певну функцію, додати ще краси, барви, додати чогось найпрекраснішого, що тільки може бути. Для...
Тобто ви би хотіли це додати в наші райони, спальні райони, та, нашого міста десь там, тому що вони такі досить одноманітні.
Так, так. Ви знаєте, мені довелося теж багато поїздити по світу, власне, частково також з Мироном Юсиповичем, який був гість попередній. І, власне, ми, мені довелося побувати в більш як двадцяти країнах світу. Ви знаєте, в них також є така сама ситуація, є також спальні райони, ну, в світі, так? І також в багатьох країнах вони спочатку були, ну, не гарні, такі, як в нас зараз, наприклад, так? Ну, не є в нас така ситуація. Тим не менше, навіть, я би сказав, часом невеликими зусиллями і невеликими затратами, просто буквально перекольорувавши певні споруди, так, люди досягають, ну, архітектори досягають феноменальних, красивих, естетичних якихось, ну, таких досягнень. Це в першу чергу впливає на нас, людей, на всіх людей. Це додає настрою.
Але це впливає, розумієте, це просто затратно, це потребує коштів, ну, направду, тому що збудувати такі будинки, як ми бачимо в спальних районах, дуже просто, тому що вони вже є спроєктовані архітектором.
Так.
Що збудувати щось інше, треба запрошувати архітектора, відповідно, платити йому гроші, навіть зробити кольористику будинку так само вартує коштів. Я думаю, ну в цьому вся накладка.
Ви знаєте, в першу чергу, зараз вартує залучати навіть тих молодих архітекторів. Я розумію, вони, можливо, ще не настільки компетентні, так, як, як вже ті, хто, ті, хто мають досвід. Але, тим не менше, в молоді є якісь такі гарячі амбіції, гарячі бажання і прагнення до нового. Так? Наше попереднє покоління, ну, якби має свої певні, свої певні стандарти. Воно вже знає, що воно жило в Радянському Союзі, так?
Але дорогу даємо молоді, правда, справді варто, тому що
Варто,
Насправді, так.
архітект...
варто.
архітектор – цікава професія, тому дякуємо, що ви є, що ви працюєте, робите такі красиві речі.
Андрій Турканик, український архітектор, дизайнер.
Дякую вам.
Андрію, ми вас проводжаємо, дякуємо вам, що ви до нас
Дуже дякуємо вам.
Дякую.
завітали.
Гарного вам вдалого сьогодні робочого дня.
Дякую, взаємно.
Сподіваюся, власне, що саме за допомогою Андрія і таких молодих, прогресивних, продуктивних архітекторів наше місто стане більш яскравим, якому буде дуже добре мандрувати.